Зі сторони Діброви Константинович.
Саша, йди сюди.
Це не щоб я тут лишній. Ні, зі.
Там написано апеляційний суд.
Ось ви можете познайомитися з ордером.
Ви напишете апеляційний суд. Це додається до відзиву. Зрозуміло.
Надо підпис. е,
Вона не підписується, це ордер.
Ну, ордер заключається. Ладно.
Так.
І ще да, клопотання згідно Ц П К України, якщо йде відеоконференція, так само я маю як учасник справи отримати ці ж документи, що буде відеоконференція.
Ще якісь буде клопотання? Чи, чи заяву про відеоконференцію?
З- Ну да, що, що буде сторона приймати участь.
Чи ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи. У нас по процедурі не надсилає, надсилається повідомлення про відеоконференцію. Якщо ви бажаєте приймати участь в відеоконференції, ви мали можливість при, е, зателефонувати.
Ну, так я так само мій.
Ну ви вже прибули сюди.
Ну, прибули, ну мені друга сторона не надала, е, що вони будуть приймати по відеоконференції.
Ну так все. А це порушує ваше право? Чому це незручність вам?
Ну, це не я ж придумав е, Конституцію.
Не ось вас не повідомили, тобто не повністю освідомлені з матеріалом справи?
Да, і це я ж не я ж придумав, це в Конс- е, в Кодексах України. Ще ж.
Так що ви бажаєте отримати?
Е, клопотання, що друга сторона, відповідач один, буде приймати участь по відеоконференції.
Так. А скажіть, будь ласка, ви не зареєстровані в електронному суді?
Як сказано Ц П К. Ні, ні.
Зареєстровані. Почули. Інша сторона, що ви можете сказати по заявленому клопотанню?
М,
Ваша честь, належні строки належним чином направлено клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції на адресу апеляційного суду.
Е, значить, почули. Значить, суд, вислухавши міркування іншої сторони, повідомляє позивача, що дійсно для кожна сторона може приймати участь не тільки особисто в суді з першої інстанції, шляхом застосування відеоконференції. Таке право заявлено було відповідачем, воно задоволено. І на даний час, якщо ви бажаєте ознайомитися з матеріалами справи, вам буде можливість надати доступ. Але це не перешкоджає для розгляду справи, оскільки у нас всі сторони з'явилися. Тому переходимо до доповіді.
Ну,
Значить, і так, позивач звернувся до суду і просив він.
А ще е, минуту. Я вибачаюся, вибачаюся.
Значить, давайте, у вас що, буде ще якісь клопотання?
Ні, я думаю, що з по поводу відповідача два, Володимира Миколайовича.
Ні, вам дадуть слово про... Е, з'ясуємо питання щодо, щодо неявки його. Ви, а ви що бажаєте?
Да, да, да.
Я розумію. Ви бажаєте, його е, явка є обов'язковою чи що?
Ну, конечно, потому що це е, е, з Володимиром Миколайовичем, да, а з Олександром ні.
Ви ж між собою хто? Брати? Ні.
Ні.
А чому вважаєте, не особисту участь треба о, Володимира Миколайовича?
Ну, тому що це ж ми тут не курку ділимо, правильно ж? І е, в Конституції України сказано, що кожен громадянин має право.
Ну, він проживає у Львові, ми йому направляли за місцем реєстрації.
Е, е, е,
Явка до суду апеляційної інстанції не є обов'язковою.
ну, це як це? Ну, це є обов'язково, тому що це ж він учасник е, справи, він не третя сторона, яка не за.
В чому ваше клопотання?
е, е, без Володимира Миколайовича я заперечую. Я, я хочу сказати, дев'ятого е, червня дві тисячі двадцятого року ж було засідання.
Слухати справу.
Так само мене спросила суддя Ольга Івановна по поводу Володимира. Я відповів, що я заперечую. Потім я читаю протокол засідання, в протоколі засідання вже написано, що я не заперечував.
У нас так. Добре. Ну, у нас фіксація йде за звукозапис у нас іде і ваше запит.
Хоч я, хоч я сказав, заперечую, вже перекрутили, перекрутили з голови на ноги все, ну як це ж тоді ж?
Тобто ви заперечуєте без нього слухати?
Ну, бо тому що в Конституції України сказано ж.
Добре, добре. Ні, я не суддя, і не фіксується технічний запис.
А за, а в протоколі вже перекрутили, навіть що ти, що ти кажеш, воно
Добре. Почули, почули вас. Сторона, можливо розглянути справу без другого відповідача Штагера Володимира Миколаївича?
Ваша честь, вважаю за можливе розгляд, водночас повідомляю, в Охтирському міському суді судді не Ольги Іванівни, не Ольги Володимирівни немає, про що говорив позивач.
Ну, давайте не ну, за, що, питання не в тому, хто.
дев'ятого червня Сумський апеляційний суд, я вибачаю.
Не заперечуємо проти продовження розгляду справи.
Позивач, не треба реагувати на це, не треба. Значить, ви не заперечуєте, так?
Не заперечуємо.
Значить, суд перевірив, дійсно, Володимир Миколайович був належним чином повідомлений за місцем проживання у Львові. Явка до суду апеляційної інстанції не є обов'язковою, і тому суд вважає можливим розглянути справу за його відсутності. Ще буде якісь клопотання?
Ні.
З нашого боку немає.
І я уточню, це був Сумський апеляційний суд дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року.
Так, добре.
Левченко, Хвостика і Собини.
Ну, розуміло.
Ну, ні, щоб не було непонятки, що, тому що я...
Вже, вже це інше судове засідання. Добре. Значить, переходимо до доповіді. Звернувшись до суду, позивач просив визнати все майно, що було відкрито, відкрито На, на яке відкрито спадкову справу, а саме земельні ділянки, розташовані у селі Бугрувате Охтирського району, житловий будинок з прибудовою та господарськими будівлями, трактор, модель, трактор. Далі все це є об'єктом спільної сумісної власності Штагера Сергія Миколайовича та Штагера Надії Євгенівни. Визнати в порядку поділу спільної сумісної власності права власності за Штагером Сергієм Миколайовичем на одну другу частину всього майна, на яке відкрито спадщину, та виключити з спадкової маси одну другу частину спадкового майна, на яке відкрито спадкову масу, а саме оці земельні ділянки, розташовані за зазначеною адресою, та житловий будинок, а також трактор. Мотивує вимогу тим, що він є рідний, рідним сином Надії, яка померла у вісімнадцятому році. Каже, що після її смерті було відкрито спадщину, а спадкоємцем він після її смерті є він та відповідачі. Проте при відкритті спадкової справи нотаріусом не взято до уваги того, що спадкове майно, яке увійшло до складу спадщини, є спільною сумісною власністю його та матері. Зазначає, що з дві тисячі восьмого року він проживав разом, разом з матір'ю до дня її смерті включно. За період спільного проживання він здійснив багато ремонтних робіт, покращуючи та вдосконалюючи будинок, а саме підключив до будинку воду з центрального водогону і каналізації, зробив модернізацію опалення будинку, змінив раді... радіатори, провів утеплення будинку і багато чого іншого, облаштував будинок новими меблями. Вказує, що за, такий, за таких обставин майно є спільною сумісною власністю його та Надії, матері, оскільки воно збережено і відремонтовано у результаті спільної праці його та матері. А інші, а, а іншої домовленості між ним і його матір'ю досягнуто не було. Крім того, ним було покращено технічний стан трактора, здійснювалися дії по збереженню і відтворенню родючих ґрунтів земельної ділянки. Але рішенням йому було відмовлено задоволення позову. Ухвалюючи рішення, суд виходить з того, що позивач не підтвердив факт придбання спірного майна внаслідок спільної праці чи ведення спірного господарства, господарства та за спільні кошти його та матері, а також не надав доказів, які підтверджують істотне збільшення у своїй вартості спільного майна внаслідок спільних трудових та грошових затрат або його особистих затрат.
Не погодився з цим рішенням Сергій Миколайович подав апеляційну скаргу, в якій, посилаючись на неправильне застосування норм матеріального, просив скасувати і позов задовольнити. Доводи мотивує тим, що він проживав разом зі своєю матір'ю більш десяти років, тоді як в цивільному кодексі вказано, що проживати треба не менш п'яти років. Вказує, що представником відповідача Штагером О М надіслано клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, яке не надіслано іншим учасникам, а до суду надійшло день проведення судового засідання. Крім того, вказує, клопотання не містить підстав для проведення судового засідання в режимі відеоконференції та невірно зазначено йому його адресу, а адресу відповідача два взагалі не вказано. А тому суд, задовольняючи таке клопотання, порушує норми процесуального закону. Відповідач Штагер О М Олександр Миколайович хотів через суд узаконити підроблений витяг. Вказує, що вартість спірного будинку збільшилась за період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять перший рік. Вартість спірного е, збільшилась, що підтверджується звітом оцінки майна. Таким, так, ним збільшена енергоефективність будинку та замінено старі вікна на пластикові, здійснено утеплення будинку, замінено радіатори, котел, встановлено насос, повністю зроблено капітальний ремонт будинку. Так само була збільшена вартість трактора. Вказує, що суд не прийняв до уваги визнання позову відповідачем два, саме Штагером Володимиром Миколаєвичем. Зазначає, що саме ним було укладено договір про постачання електроенергії. Крім того, проживаючи зі Штагер Надією однією сім'єю, ніс витрати на її утримання, а після її смерті здійснив її поховання. Зазначає, що свідки Каніщева і Качайло Маньковська не отримали судових повісток. Ну, надійшов відзив відповідача, де він погоджується з викладеним, не погоджується з доводом апеляційної скарги, зазначає, що заочним рішенням, що набрало законну сили, було здійснено реальний поділ спадкового майна. Крім того, позивачем не доведено обставин того, що саме спірне майно було визнано судом об'єктом права спільної сумісної власності Гілка Штангер Надії. Просить суд у задоволенні апеляційної скарги відмовити. Ну, Відзиву другого відповідача не надходило. Піднімайтеся, позивач, ми вас слухаємо. Тобто, в чому ви не погоджуєтеся з рішенням суду, ми вас слухаємо.
М? Мгм.
Життя прожити — це не поле перейти. Оказується, що поле пройти проще, ніж життя прожити. Зараз должен доводити, як українці зброєю в руках доводять своє право на життя. Так само і ти должен доводити. Получається, слово, документи — це нічого. Остається тільки зброя. А вона буде. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Сумський апеляційний суд ухвалу відкрив по відкриття провадження. В ухвалі сказано, що сторони по справі відповідач один і відповідач два мають право подати відзив протягом семи днів. семи днів.
Почекайте. Ми зараз на стадії розгляду вашої апеляційної скарги. Тому, будь ласка, я виклала детальніше доводи.
Ну,
От ви підтримуєте ці доводи.
я підтримую.
І, і чому ці доводи не були враховані судом? А то, що відкрив апеляційну, вже пройшла стадія. Ці апеля...
Ні, я минуту.
Тому не треба, у нас дуже, розумієте, у нас дуже незначна вартість, можливість на часу.
Я розумію, ну, а те, що я здоров'я вложив, вже ніхто не верне, розумієте?
От і давайте кажіть про здоров'я, що ви вложили.
Вже ніхто не верне, оце саме головне.
А то, а то, що ви зачитуєте, це не предмет апеляційного перегляду.
Ну,
Ви стверджуєте, що ви проживали.
відзив наді...
От це не підтверджує.
Відзив надійшов сьомого лютого, що поза межами сроку, це п'ятнадцять днів.
Угу, угу.
І в відзиві сказано суддя Криворотенко. Откуда він взявся, суддя Криворотенко, непонятно, хоча відзив ТКАЧУК, Кононенко, Собіни. Причому тут Криворотенко вже, я тут, ну, це розумію, що вже як дзвонок другу є, є письмо другу. Що касається по поводу взагалі справи, справа та шита не тільки білими нитками, вона шита, розпочнемо, що так само був е, <clears throat> клопотання десятого, десятого листопада по поводу відеоконференції, яку надіслав Константин Діброва, так навіть адвокат же ж. Та ухвала, вона взагалі навіть не клопотання, воно ніяких рамках, в законі сказано, не менше, ніж п'ять днів засідання. Получається,
Скажіть, будь ласка, чим впливає це на вашу, на рішення суду?
е, ну, є якісь ну, ну, рамки закону чи ще щось, коли клопотання, во-первых, не мої адрес не сказано, получається, це составляв не Діброва, це хтось вже в суді составляв це клопотання, тому що е, в позові є мій адрес, Володимира адрес і Олександра. Адреса всі неправильні. Це доводить те, що составляли вже в суді, замість нього составляли це, це клопотання по поводу відео, відеозв'язку.
У вас таке враження.
Це вже доказує те, що корупція не тільки вона Україну на по самі уші. <clears throat> В клопотанні сказано, яка причина відеозв'язку по відеоконференції, нема цієї причини. І головне, ну це просто вже, ну, любий, навіть я, хай не юрист, коли там написано позовна заява по відеоконференції про уточнення списку виборців, виборчий процес. Ну це взагалі вже сміються, чи я не пойму вже, як це так оце.
Ну, це послухає адвокат, тому що заявлена відеоконференція.
Та це, ну, це, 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 це треба притягувати вже до відповідальності суддю Плотнікова, що це таке. І коли я задав питання, надайте мені, як саме вам задав, надайте мені е, це клопотання для, ну, щоб я його ознакомився. По відео...
Так ви ознайомитеся. Ми вам надамо час ознайомитися.
А, а? Ні,
Ми проведемо судове засідання і надамо час.
я розумію, так само я спросив у судді, надайте мені. Суддя сказала, ось воно є. На самом деле, да, першій інстанції, е, у Охтирки, на самом деле його не було, це був блеф.
А, суд перший.
Його просто не було в його помині. Його зробили вже після засідання. Якщо було б це клопотання, суддя сказала, на, будь ласка, ознайомся, це не проблема, там, подивитися, це пару слів.
Ну, це докази ваші будь ласка.
Його не було ж там. Це вже порушення процесуальної норми чи щось.
Добре.
І уточнення списку виборців, виборчий процес. Ну, я не знаю, у нас були на протяженні цього періоду, з дві тисячі, коли війна почалась, був е, вибори в Запорозькій Народній Республіці, Херсонській, може і в Сумській вже були вибори ж. Тому що це вже тут должна С Б У розбиратися.
А скажіть, будь ласка, я бачу по справі, ви навіть пропонували укладати мирову угоду, угоду не досягнуто.
Ні, тому що суддя Плотнікова першої інстанції і Діброва — це родичі. Це родичі, які все там. Де що робиться в Охтирській, я був, ну не стосується справи, минуту я скажу, до війни я був в С Б У, працівником С Б У, ще С Б У, С Б У. Я йому сказав, що України такої держави не буде. Бо тому що коли закони не виконуються, коли Конституція не виконується, то все остальне все. Я розказав, що там твориться. Там просто всі е, <clears throat> бояться це, е, е, підняти слово, чи ще щось. Нічого бояться, коли правда на твоїй стороні. Лучше, зараз війна йде, лучше хай поганий мир, чим хороша війна. З Володимиром Миколаївичем була укладена мирова угода. Цю мирову угоду суддя Плотнікова відхилила, бо тому що і невигодна їм ця мирова угода. Хоч вони там пишуть, що порушені права третьої сторони, типу Олександра порушені права. Яким чином, непонятно, суд не встановив, яким чином порушені. Тим чином, що батько з матір'ю, є довідка сільської ради, ні одна довідка не була досліджена. Є з випуска, батько з матір'ю в дві тисячі другому году купили Володимиру, Олександру, купили будинок, дали худобу, все остальне. Тепер він каже, мені мало того ж будинка ж. Оцим порушено. У дві тисячі одинадцятому году Олександр ввів аморальний спосіб життя, щоб було судове засідання, а що з дітьми робити? Дітей би забрали в інтернат.
<clears throat> Ольга Івановна це хорошо це знає, це було. Їх би забули в інтернат, їх оставила суддя, порушила закон, їх оставила матері Надії Євгеніївні, і разом з нею я воспитав тих дітей. Мати своє здоров'я положила. І це порушується його права. І те, що порушується, все одно він отримує якусь частку. Ну він на ту частку навіть
А хто, скажіть вам, Олександр Миколаївич, хто він вам по, е, по споріднення, яке у вас?
нема ніякого. Ну, я вам скажу, е, взагалі ніякого.
Ну, взагалі ніяке.
І ви- У дві тисячі сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому він направляв Олексієнка, жителя села Бугруватого, що мені ребра поламали.
Все добре.
Було заявлення від матері в сільську раду, в поліцію.